Маєток для командира за передові бойові. На Одещині співробітники Державного бюро розслідувань викрили командира регіонального управління сил територіальної оборони «Південь», який змушував підлеглих будувати йому приватний дім, та вручили йому підозру. Про це повідомили у прес-службі Де Бе Ер. Слідчі встановили, зведення будинку для командувача тривало понад рік. До будівельних робіт посадовець залучив трьох військовослужбовців. При цьому військові отримували доплати за нібито виконання бойових завдань на передовій.
Посадовець залучив трьох військовослужбовців до будівництва свого маєтку ще у дві тисячі двадцять третьому році. Вони понад рік будували дім для начальника, отримуючи при цьому доплати за нібито виконання бойових завдань на передовій.
Після викриття командувачу повідомили про підозру у перевищенні службових повноважень, що заподіяло істотну шкоду в умовах воєнного стану. Тепер йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років. Наразі вирішують питання щодо обрання запобіжного заходу. До слова, у серпні дві тисячі двадцять третього правоохоронці викрили заступника командира військової частини, який змушував підлеглих будувати йому дім. Тоді на будмайданчику в службовий час слідчі виявили семеро солдатів. Також нагадаємо, що у серпні минулого року президент Володимир Зеленський увів в дію рішення ер ен бе о про звільнення всіх обласних військкомів і призначення на ці посади офіцерів, які беруть участь у бойових діях. Тоді гарант повідомив, що перевірка військкомів виявила багато зловживань відверто огидних. Софія Фенко, телеканал ен те а.